Вітаю, друзі! Мене звати Віталій Маргалик. Ви дивитесь нашу постійну рубрику «На характері», в якій ми розповідаємо історії успішних переселенців. Сьогодні хочу познайомити вас з Антоном, який після повномасштабного вторгнення переїхав з Волновахи до Києва та відкрив ось цей креативний заклад. Але про все по порядку. Свою першу кав'ярню Антон відкрив у Волновасі в березні 2020 року.
Кав'ярня у Волновасі називалась «Гуру Кофі». Воно одразу якось стало на слуху у всіх, стало популярним.
І так тривало 2 роки до повномасштабного вторгнення Росії.
Ми працювали щодня. Ми працювали. В мене був захід ще 23 лютого. А 24-го я просто прийшов на роботу і зрозумів, що все.
Заклад довелося зачинити. Під час щільних обстрілів разом із мамою Антон тиждень жив у бомбосховищі.
Вот такой мини-видеоотчет. Война, 21 век, никто не ожидал такого. Даже котики.
Вибратися з оточеного міста родині вдалося на початку березня. Пізніше Антон дізнався, його домівку та кав'ярню зруйнували росіяни. Це відео йому надіслали знайомі.
Вот что получилось с Гуру Кофе. Все повыгребали. Мы забрали сумочку, которую твоя мама делала. И пару чашек.
Воно простріляно повністю, розмародьорено, знято вплоть до того, що бойлер проточного нагріву був вирваний, розетки всі на барах познімали.
Антон зізнається, після побаченого рік був у пригніченому стані, а потім, попри брак коштів, вирішив відновити бізнес.
Ми з Волновахи виїхали з мамою з 20 тисяч гривнями. Все. Це все, що у нас було.
Я бачив, що ви в Facebook, в соцмережах зверталися до небайдужих людей, щоб вони допомогли вам відкрити кав'ярню.
Ми назбирали 12,5 тисяч.
Гривень.
Так. І це невеличка сума, але вона дала такий поштовх, що я далі вже не зупинився.
Частину грошей Антон позичив у знайомих і зрештою восени 23-го року таки відкрив кав'ярню у Києві. Напої готує за спеціальним рецептом.
Рецепт ще тягнеться з Волновахи. Він складається з вершків, кави, маліни і має такий ніжно-ягідний смак і аромат. Тому приготуємо Pornstar кофе.
Порнстар кофе.
Ми заходимо в цей заклад регулярно і вже не перший раз. І ну, ми були в різних місцях, але тут ну, така цікава атмосфера.
Але для цього Антону довелося чимало попрацювати.
Тут просто було офісне приміщення. Стеля з офісними лампочками, білі стіни, плітка і все. Робили все власними руками. Були вироблені ніші в стінах. Ми ж то з Волновахи, то Донецький регіон, там у нас шахти, терикони. Це ось маленьке нагадування теж про Донеччину.
А ось це, каже Антон, стіна мотивації.
Тут написані слова видатних українців, таких як Ліни Костенка, Кузьми Скрябіна, а також взяті відомі мотиваційні фрази. Також на цій стіні написана фраза, яка належить саме моєму духу. Да? Коли ти віриш в себе, немає меж для твоєї сили.
Ці слова Антон підтверджує ділом. Він не тільки самостійно керує закладом, а й разом з помічником обслуговує клієнтів, а ще волонтерить.
Це нагорода від Волноваського району за небайдужість громадську діяльність, тому що ми долучаємось до волонтерських зборів на підтримку наших воїнів.
Антоне, я зрозумів, що ви все сам робите, і у вас є тільки один помічник. У нас якраз рубрика називається «На характері». То от розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, особливо переселенцям, звідки у вас береться той характер?
Я все життя був таким трудоголіком. Я люблю бути завжди в русі. Тому що розумію, якщо я стану, то все.
Тож зупинятися Антон не збирається.
Є там деякі ідеї, і якщо вони реалізуються, то, звісно, буде йти набор персоналу. Перевага надається саме людям, які є переселенцями. Чудово розумію, наскільки важко переселенцю знайти роботу.
Не просто було відновити роботу і нашій команді, бо більшість з нас також переселенці.
Жодного дзвінка то шукаєш класична карта, але ти кожного разу береш
Об'єднавшись, ми запустили нове незалежне онлайн-медіа. Ми стрімко розвиваємося та робимо якісний контент про події зі сходу України та Надазов'я.
чи подобається.
Аналізуємо факти та збираємо цікаві історії. Підтримайте нас, підписуйтеся на наші соціальні мережі, ставте вподобайки та залишайте коментарі.
Віталій Маргалик, Точка Сходу.